Ми приїхали на вихідні в маленьке містечко на півночі Португалії Lousã. Чат GPT порадив повечеряти в традиційному ресторані oburgo. З чатом і рейтингом ресторану 4,7 ми одразу погодились. Спочатку принесли асорті закусок. Тут була кров'яна, гриби, фаршировані помідором з сиром, мариноване бакаляо а-ля севіче, боби, оладки з бакаляо, тобто з тріскою, маринована качка, сири і ще ковбаски зі слоєним тістом. Потім принесли основну страву – козіду в хлібі. Козіду – це різні види вареного м'яса з капустою, а подача в хлібі – це чисто фішка цього ресторану, бо вперше таке бачу. Соусом з цієї страви був бульйон, в якому варилось м'ясо. Потім принесли ще закуски і ще одну страву – тушену чорну свиню з картоплею. Ця страва сподобалась найбільше, бо дуже ніжне м'ясо. І на завершення була дегустаційна тарілка і 8 різних десертів на пробу. Все було дуже смачно і недорого. Сміливо рекомендую. В наступному відео покажу цікавинки міста Lousã. Підписуйся, якщо цікаво. До зустрічі!